Так, друзі, всім привіт. Скучили за контентом, за шокуючим. Буде вам контент. Розкочений ЮМЗ. Міняємо зараз он втулки з валом. <clears throat> Це там, де е, вижимний ходить на валові, бо вироботка велика. Що на втулках, що на е, валові. А де старий вал? Оце?
Ні, он долі.
<clears throat> О, то новий зверху.
Он долі. Он, Сань. А ну політи по
Так, ось старий вал.
корням пальця.
Не знаю, видно вам чи не видно. Тут ось виїло добряче.
Це наче
І так само і втулки.
отак, трошки. То на сам край воно.
І тут так само, ну тут трохи менше.
А то звідсіля да?
Ну, розкотили не того, а того, що згорів диск на сцеплення.
То як пробувати то тут
А чого згорів?
Та наче
Того, що коли точили минулий раз маховик, там було два чи три коментарі, писали ви.
а не то, отак.
Та я валу пахав.
Не прислухались, треба було проточувати і посадочне місце на маховикові.
Так тут наче і другу так.
Хоч знімалося там і не дуже багато, але, виходить, сцеплення буксувало.
Воно ж з годами вироблено.
І тільки виїхали вологу закривати, і почало буксувати, воняти. Сцеплення доробили і розкотили.
Це ти сюди на скільки? На шість міліметрів?
Получається. Е, проточив тут токар е, на шість, да, посадочне, чи скільки?
А?
Отут.
Е, е, да, шість, шість, ну може даже шість з половиною.
шість. Отут посадочне шість, шість з половиною міліметрів проточував.
Бо знімали ж і тут,
І тут, е, ну тут небагато, да?
бо з'їло дійсно вже як спалили.
З пів,
Та там, мать, пів, пів, щось сотих, там щось, ну, що, ну рівняв, бо, бо
десь пів міліметра. Ну і перед тим же ж він теж точив.
ну тоді точив один і п'ять.
То ну, десь два, два міліметри тоді в общому, да, проточувалося тут, а посадочне десь шість.
Ну, в, в, ну, в общому було, да. Шість з половиною.
шість, шість з половиною. Так що тепер повинно бути все нормально.
Ну, це як, якщо він на шість міліметрів проточив, то лапти треба регулювати на вісімдесят три.
І десь отут масло тече з сторони мотора.
Тому що ото я читав,
Непонятно де воно, чи десь з набивки.
сімдесят шість сімдесят сім. А як це
Хто знає, що йому і робити. Підслинює добряче, ось прямо ж
шість міліметрів, то це буде вісімдесят три.
калюжа масла.
Воно ж піде корзина, вся ну, так же?
В общем, втулки поміняли. Гріли різаком тут посадочні місця, щоб легше входили.
Там один пише сімдесят три, а два, два, три, шість, сімдесят шість, сімдесят сім.
Зараз вихолоняють. І будемо ставити вал вижимний. Це збирати. І так само збирати корзину, регулювати все по новій.
Плюс шість міліметрів із це корзина тече на шість міліметрів.
Коротше, додавалось роботи трошки.
Треба на вісімдесят три поставити.
Вчора дощ зовсім слабий був, там таке менше, ніж міліметр, почти міліметр у стаканчику в опадомірі показало, то така тільки росу
Бо воно ж і так ЮМЗ підпитав, і ще підводить, стакан же ж крайній не в самому краю, не в самому.
Так, вообще, оце як тоді ми зробили, що ми в крайній раз то лучше сцеплення брав.
зробила. Після обіду буду їхати досівати ячмінь.
Так, так.
Давай, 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 ще, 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 ще. Опа.
Та хватить вже, о. Хай вихолоне. Вихолоне, бо все на тому піде. Хай трошки охолоне, хоч не красне, щоб вже ж було.
Зігнули лобку ту, що на сцеплення, бо доставала, як включався передок, <clears throat> кардан крутився. Тут доставало трохи, човгало і віддавало в педальку, то трохи нагріли та підігнули заразом.
Ще ж треба буде завести стакан.
А що тут робити? Ось, береш, ставиш. Ось. Береш. Цю херень. Отак ось раз. І отак ставиш.
Так, а відтіля ж болти. А як ти їх закруєш, те ж тепер болти?
Та що ж виставим же ж ті?
Так не в тієї сторони все одно.
Так воно так і должно бути. Ну, болти сюди виставляю. Ну ж болти не сюди терчать. Це отут. Щоб воно якраз притик.
М?
Кажу, якраз упритик.
Так, по ідеї так.
М?
По ідеї так, плюс-мінус. А ну, чуть-чуть хіба що. А ну, Сав, потягни отут вниз. Чуть-чуть.
На себе?
А,
Не стукаю.
а ну отут, Коль, може відсіляє.
Ну так то.
Від телят стукнуть.
А ну, легенько.
Можна ж це?
Да, легенько.
Де ж, де ж, бо воно тут шланги ще мішають.
Легенько. Хорош. Ну, це воно отак от. Де ці палки?
А точно від теля болти, да? Були?
В смислі тут?
Ну отак воно і надівалось, бо воно й по-другому надінеться.
І будуть від ціля болти. Правильно? Як перевернуть.
Да.
Ну, були відтіль, а, а яка йому різниця?
Та мені наче від тіля були, бо я щось наклоняв, а ти відкручував, так?
Ото ж отак правильно, ну, наклоняв, я відкручу.
Так, процес сівби теж йде. Якраз закінчився ячмінь, а остався на огороді по центру кусочок. Зараз ще мішок досипемо, тут така сотих десять осталось. Досіємо. І все. Там десь дядь Коля з дядьком Олегом дозбирують ЮМЗа, маховик, корзину. Щас якраз досію цей огород і поїду, подивлюся, що вони там. Там може вже будемо скочувати ЮМЗа. В общем, буде видно. Зараз досіваю, їду до них. Так, приїхав другий раз підживляти пшеничку. Цей раз з сівалочкою. Як і казав у минулому відео, все таке вирішив підживити. Ми тут весною по мерзлоталому вносили десь в районі, та більше ста, десь до ста п'ятдесяти кілограм селітри з сульфатом амонію. А це зараз десь кілограм сто тридцять сто сорок вносю селітри. Тут у мене огород невеликий, пів гектара, але пшеничка тут еліта, асорі, хочу її на розвід залишити, як все нормально, щоб е, було на осінь посіяти вже більші ділянки в полі.
Ну, в принципі, я ж пшеничка повеселішала, розкущилася, як підживилася, набагато стало краще. Бо я тут трошки її підглибив, глибоковато посіяв був. Слабенька вона вийшла у весну, але після підживки підтяглося доволі так непогано. Зараз ще локально селітру внесу, і я думаю, що повинна тут пшеничка бути непогана. Ну, а там подивимося. Бур'янці, дивлюсь, потихеньку піднімаються. А ну, напишіть, з якою швидкістю хто вносить сівалкою селітру. Я десь п'ять-шість кілометрів потихеньку, не спіша. Хлопці, дивлюся, е- і швидше їздять, так як сіють, до десяти, так і вносять. Тут взагалі під посадкою її майже немає. Е- так, що я хотів сказати. Е, теж дивлюся, всі пишуть, що потрібно вносити сівалкою або впоперек, або по діагоналі. Ну, на огороді цього точно не ніяк зробити. Ну, а в степу ми теж, мабуть, років два чи три назад останній раз сіяли пшеницю, то вносили е, прямо, виходить, по рядках, то, в принципі, нормально. Зараз заразом і селітру кинемо під корінь, і дихне вона трошки, сошниками проріже, дасть їй трохи азоту. І я думаю, вона теж трошки підтягнеться. Так, по юмзику е, сьогодні не доскладали, не скочували. Щось там не розберемося ми з лобкою на корзині. Одна лобка щось клине. І, можливо, саме це стало причиною того, що е, згоріло зчеплення і диск. Не розібралися, ми вже її сто разів розбирали, тільки що пробували, клине і все. Вже і те підточували, і те підточували, ну не знаю. Будемо далі розбиратися завтра. Так що, друзі, якось так. По юмзику далі буде продовження завтра. Ну, хоча в одному відео. Так, думаю, вилізу, покажу вам, який фон. Отак земля черніє. І отак сошничками прорізається. Ось селітра лежить. Десь глибше, десь мілче. Ну, я думаю, що нормально. Приїду через днів десять сюди і покажу, різниця буде колосальна. сто відсотків пшеничка попре моментально в ріст.
Так, казав я, що хожу десь в районі п'яти-шести, ну, трошки швидше, десь в районі семи кілометрів. То я поки вам розказував, трошки медленніше їздив. Ну, виходить непогано, мені подобається.
Де компресор? А тут.
Крути, а я включу.
Та ви туди закрив.
Ну, ну.
Хм. Перший пуск. Відрегулювали сцеплення. Зараз подивимося, що воно. Пізніше трошки покажу, в чому була причина. Та й що?
Що там молдаван, що я вдівав?
Що таке?
Ти причепив на те, що держиться корпус пластмасу.
А що таке? Не їде?
І отож, Ромчик каже, включи п'яту і той. Якщо буде глохнути, значить все нормально.
Знімай, мотай, бо я вже
Хано, колесо товче.
Там треба наварювати буде, воно розбило.
Воно зажоре, бачиш?
Ви представте, як воно харячило.
Так я кажу, там треба знімати буде, наварювати, щоб воно рівніло.
М. Все, порядок. Так, а ось в чому була причина, чого клинила одна лопка. Получається, один болт, той, що в корзині. Оце два, такі ті, що були нормальні, ті ж такі, як повинні бути. А один, ось дивіться, наскільки коротший. Не знаю, як він ходив раніше до цього. За що того, що він тут коротший прорізь, його закусювало і клинила лапка. І не працювала так, як слід, і тим самим згоріло щеплення. Ось в чому й була проблема в цьому болтові. Зараз все нормально відрегулювали і немає проблем. Так що раніше ходило воно, хто знає як. А після того, як зробили нове щеплення, поставили і побачили таку проблемку. Оце через нього і згорів диск, і буксувало щеплення. Щось повідкручувалися болти на одному з колесі на передньому. Ось. Случайно дядь Коля побачив. І, коротше, повиїдало, тут ось порозбивало. Ось бачите, які щілини, місто все повиїдало. Хто зна, чого вони відкрутилися і закручували добряче гайковертом, ніде нічого. Одна сторона нормальна, а ця щось відпустилася. І не годяться тепер і болти всередині прокручуються з другої сторони. Ну, це хорошо, що так, що хоч не відвалилося колесо. Так що треба міняти болти.